Зайняті руки опуститися не можуть. Сьогодні на базі Здолбунівського училища залізничного транспорту відкрили навчально-практичний центр. Створили його у рамках державно-приватного партнерства. Залучили до цього спеціалізовану виробничу компанію. В училищі кажуть, завдяки коротким та інформативним навчальним програмам та методикам робітники підвищуватимуть кваліфікацію в сантехнічній галузі.
Це перший центр сантехнічного напрямку, який був відкритий в нашому закладі. Коли ми відкрили перший наш навчально-практичний центр монтажної системи утеплення будівель, якраз питали, чи є у вас інші напрямки і саме сантехнічного напрямку. І тоді було прийнято рішення про відкриття даного центру.
Центр слугуватиме не лише для підвищення кваліфікації вже наявних спеціалістів. Тут готуватимуть і нові робітничі кадри, і робитимуть це в найкоротший термін. Загалом на створення такої навчальної бази виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Під час війни велике світове підприємство «Гроє» вірить в перемогу України і інвестує 600 тисяч гривень в даний навчально-практичний центр. З обласного бюджету виділено відповідно 700 тисяч. І сьогодні разом спільно ми відкрили черговий навчально-практичний центр, який буде тут готувати на дуже сучасних технологіях надзвичайно кваліфікованих майстрів. Це будуть сантехніки нового покоління, які дуже потрібні сьогодні країні.
Студенти навчально-практичного центру пройдуть інтегрований курс будівельників, сантехніків та монтажників систем утеплення будівель. Завдяки навчальним стендам здобувачі освіти будуть вчитися працювати з новим сучасним обладнанням.
Міністерство освіти не змінило ставлення до професійної освіти. Ми, власне, хочемо показати, що життя триває. Навчально-практичні центри ми будемо відкривати попри все, для того, аби цим молодим людям дати можливість змінити філософію про сантехніків, які є в Україні.
Нині на базі Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту є вже два таких навчально-практичних центри. Невдовзі планують відкрити і третій – центр перукарського мистецтва. А от загалом на Рівненщині даний центр є вже 31-м. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.